Вітаю всіх глядачів нашого каналу, особливо наших підписників. До кінця цього року залишається лише кілька днів. Відео про це зробить на каналі пані Міла. А я хочу встигнути цього року випустити ще один огляд рідкісних монет України. Попередній огляд зроблено було спонтанно, тому не все в ньому ідеально. Зараз є можливість зробити якісне відео, таке, до якого вже звикли наші підписники. Дякую. У нашому новому огляді сьогодні розглянемо цікаву та рідкісну монету 5 копійок України 1992 року, різновид 2БАм. Кілька слів про монету. Аверс монети зображено тризуб, напис Україна, дата 1992 рік. Реверс монети вказано номінал 5 копійок. Матеріал монети – магнитна або немагнитна сталь. Карбували цю монету 5 копійок України 1992 року, різновид 2БАм на Луганському верстатобудівному заводі. Ця монета, цей різновид монети має декілька особливостей. Особливість перша – дрібний гурт. Особливість друга – вузький, гострий, середній зуб тризуба. Особливість третя. Одиниця дати не має хвостика. Особливість четверта. Гроно номер 2 має форму тупокутного трикутника. А зараз, шановні глядачі, перейдемо на аукціон Віоліті та подивимося динаміку реальної вартості цієї монети. 5 копійок України 1992 року 2 БАМ. Що ж, друзі, розпочнемо наше дослідження. Я, як Мікеланджело, відсікатиму в ньому все непотрібне. Наше дослідження я хочу розпочати ось з цієї монети. 13.09.2019 року на аукціоні в Віоліті ця монета була Ця монета була виставлена на продаж. Ось дивіться, будь ласка. 5 копійок України 1992 року. Різновид 2БАм. На жаль, тільки оце фото. Ось дивіться. Ось, будь ласка, подивіться, прямокутний трикутник. 18.09.2019 року монета була продана за 2720 гривень. Торги завершені, лот проданий. Зверніть увагу, ця монетка перша в нашому дослідженні. Матеріал монети не магнитна сталь. Продавець не робив реставрацію. Ось наступне оголошення, про яке я хочу згадати у своєму огляді. Це аукціон Віоліті. Наступна монетка. І я хочу зробити наголос саме на цій монетці, тому що, якщо ви бачили мої огляди, то я казав вже, що ціна монети залежить безумовно від її стану. Тому прошу звернути вашу увагу. Ось цей тризуб. Ось, друзі, єдиничка без хвостика. На жаль, інших фото немає, тому користуємось цим фото. 26.12.2019 ця монетка на аукціоні Віоліті була продана, було зроблено 120 ставок. Що каже про те, що була серйозна боротьба серед інвесторів та колекціонерів за цю монетку. Вона була продана за 4003 гривні. Торги завершені, лот проданий. Чому я хочу звернути увагу саме на цю монетку? Тому що, як сказав продавець, матеріал сталь. Ну, це не так важливо, що сталь може бути магнитна, може бути немагнитна. Але, друзі мої, стан монети, колекційний стан по фото. Ще раз. Тризуб. Ще раз. Немає хвостика.
Монета була продана 26.12.2019 року на аукціоні Віоліті за 4003 гривні. Торги завершені, лот проданий. Друзі, наша наступна монетка. Ми вже переходимо ближче до сьогодення. Аукціон Віоліті, 5 копійок України 1992 року, 2БАм, в даному разі магнітна. Ось, будь ласка, монетка, ось прямокутний трикутник, грона номер 2. Тільки одна світлина, ось ця. Вона добра, щось висвітлює. 18.12.2022 року ця монетка була продана на аукціоні Віоліті. Увага, за 7101 гривну. Вже ця монетка коштує 7101 гривню. Було зроблено 37 ставок. Самі розумієте, що вже подібного бою не було за монетку. Торги завершені, лот проданий. Як бачите, ця монета з обігу. Це можна дуже добре побачити. Хочу звернути вашу увагу на ось цю монетку. Вона також була продана на аукціоні Віоліті. Зараз зверніть на неї увагу. Ось вона. Ось середній зуб тризуба тонкий. Ось, друзі мої, єдиничка без хвостику. Ось, друзі мої, ще раз подивіться на неї, на цю монетку. Тільки одна світлина, тому я можу вам показати тільки те, що сам бачу на аукціоні. 16.10.2022 року монета 59 ставок. Але вже ціна 8005 гривень. Майже на 1000 гривень Більше, ніж друга монета, ніж перша монета, про яку я вам вже згадував. Торги завершені, лот проданий. Що стосується монети, стан так само продавець пише по фото. Неколекційний стан. Ось прошу побачити, можна побачити, що вона була в обігу, ця монетка. Так само, як і попередня. Але ціна вже на 1000 гривень більше. Зараз, друзі, ми вже переходимо до 2023 року. Нагадую, що огляд монети 5 копійок України 1992 року 2БАм. Ось монета не магнитна. Ось прошу. Це світлина цієї монети. Ось тризуб наш. Ось одиничка без хвостика. Так само тільки одна світлина. Тільки одна на цьому аукціоні. 29.01.2023 року на аукціоні Віоліті ця монета була продана, була зроблена 71 ставка, ціна 9106 гривень. Торги завершені, лот проданий. Що стосується монети, метал нержавіюча сталь, як але може бути сталь магнитна, може бути сталь немагнитна. Це не дуже якась така особливість для цієї монети. Стан монети, як бачите, вказана по фото. Ще раз зверніть увагу на цю монетку. Монетка нормальна. Стан, скажімо так, достатньо добрий. Але так само я вважаю, що ця монета з обігу. Хоч і стан достатньо добрий цієї монети.
Ціна 9106 гривень. 29.01.2023 року вона була продана на аукціоні Віоліті. Торги завершені, лот проданий. Нарешті ми переходимо до останньої в цьому огляді монети. 5 копійок України 1992 року 2БАм. Зараз на аукціоні Віоліті проходить аукціон. Продавець хоче за неї 12 тисяч гривень. До закінчення аукціону 7 днів, тому побачимо, чи знайдеться хтось, хто купить цю монету, або аукціон буде продовжений. З часом побачимо. Ось світлини, ось прямокутний трикутничок. Ось, як бачите, немає хвостика на одинички. І ось тонкий зуб-тризуб середній. О, тут дуже багато світлин, тому ми можемо побачити. 5 копійок монетка. Ось. Дуже добре, коли продавець робить багато світлин. На жаль, немає світлини гурту, але і так добре. Метал нержавіюча сталь. Стан по фото. А зараз, друзі, ми з вами, як завжди, з'ясуємо реальну вартість цієї монети на сьогодні.
Для цього нам буде потрібно порівняти вартість декількох монет, проданих на аукціоні Віоліті. Я маю на увазі 5 копійок України 1992 року 2БАм різновид.
Так, як бачите, 26.12.2019 долар коштував 23 гривні 25 копійок. Це ми побачили завдяки архіву TSN.UA.
Тому монета, яку продали 26 грудня 2019 року на аукціоні Віоліті за 4003 гривні, коштувала 172 долара США.
Друга монета, на яку я хочу звернути вашу увагу, була продана на аукціоні Віоліті 16.10.2022 року за 8005 гривень. 16.10.2022 американський долар коштував 40 гривень 90 копійок.
Тому ця монета 5 копійок України 1992 року, різновид 2БАм, яку продали на Віоліті 16.10.2022 року за 8005 гривень, коштувала 196 доларів США.
Так, друзі мої, 29.01.2023 року курс долара до гривні був 40 гривень 55 копійок. Ця інформація нам відома завдяки архіву сайта minfin.com.ua.
Тому ця монета 5 копійок України 1992 року, різновид 2БАм, яку на аукціоні Віоліті продали за 9106 гривень, коштує 225 доларів США. Як бачите, на сьогодні це найбільша ціна за монету. Хочу додати, що дві останні монети, про які я казав, вони були
не в колекційному стані. Тому, якщо подібна монета буде в колекційному стані, вона може коштувати ще більше. Також нагадую, що зараз на аукціоні Віоліті проходить новий аукціон з продажу цієї монети, за яку продавець хоче отримати 12 тисяч гривень, але ще попереду 7 днів. Тому я на сьогодні не знаю, чи продасть він цю монету, чи ні. Тому фіксуємо ціну 225 доларів США. Якщо у вас є інша інформація, пишіть коментарі з цього приводу. Хочу нагадати, що подібні предмети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та eBay в описі під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі цікавий та корисний україномовний контент. На все добре!